Добрий вечір. 21 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкало. Зараз говоритимемо про такі події. Тільки відгуляли Новий рік, як час збирати стіл на святвечір. Скільки цьогоріч він коштуватиме та чи будуть кияни себе обмежувати? Столиця готується до сильних холодів. Комунальники піднімають температуру в батареях, а лікарі дають поради від обморожень. Подолати тарифи економією. Практичні поради, як заощадити на воді з крану, зібрали журналісти СТН. Через очікувані сильні морози теплопостачальні організації столиці піднімуть температуру води в батареях, аби забезпечити належну температуру опалення у будинках. Про це заявив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв і зауважив, що житлові організації мають постійно контролювати стан будинків та оперативно виправляти можливі технічні проблеми, які впливають на якість опалення. Температура в оселях киян не повинна бути нижчою 18 градусів. Якщо комунальники не виконуватимуть своїх обов'язків, проводитимуться службові перевірки з подальшими висновками та кадровими рішеннями. За прогнозами синоптиків, завтра у столиці очікується різке зниження температури. Вночі до 14-16, вдень до 11-13 морозу. 7-8 січня ще лютіше. Вночі мінус 17-19, вдень 15-17. З різким похолоданням варто замислитися про безпеку власного здоров'я. Тож чи знають столичани, що робити, якщо сталася холодова травма та як вберегтися від обмороження, з'ясовував Тарас Левченко.
Надо смотреть за прогнозом погоды, раз. И, соответственно, одеваться с этим прогнозом. Мороз, шапка, теплые вещи.
Холодом надо холод бороть. Вот. А так не обтираться, ничего, а просто надо его. А если уже совсем обморозился, тогда то обязательно в больницу.
Рукавиці надіть, щоб не замерзнути. Зайти в тепле місто.
Обмороження, кінцівки тіряють люди, тому що не знають, що робити. І ми десь трошки, може, в цьому плані не кваліфіковані. А ви знаєте відповідь?
Чітку відповідь, як убезпечитись від обмороження, знають фахівці Київського опікового центру. Слід одягати теплі та просторі речі з натуральних тканин, які б максимально кутали тіло, довго не стояти на холодному місці та не виходити в холоднечу на підпитку. Якщо ж таки мороз ужалив, негайно телефонувати в швидку.
Если возникает уже состояние охлаждения, это или побеление, онемение, покраснение, мурашки, посинение, никогда не натираем ни снегом, ни спиртом, ни горячей водой, ничем.
Мы закрываем сухим теплом и обращаемся к специалисту.
Якщо до спеціаліста потрапити не вдалося, при легкому ураженні дотримуйтеся простих порад. Їх дає очільниця МОЗу Уляна Супрун. Якнайшвидше зайти до теплого приміщення, обмежити рухливість обмороженої кінцівки, занурити її в теплу, але не в гарячу воду або зігріти тілом. Щоб уникнути холодних травм обличчя та рук, можна користуватися кремом, однак він не панацея.
Есть крема, которые препятствуют солнечной радиации, солнечному ожогу. Есть крема, жирные крема, те, которые препятствуют охлаждению. Можно пользоваться кремом, конечно, но опять же, соблюдая все те же правила. То бишь, даже если обработаться кремом и находиться открытые участки кожи на ветру, крем не спасет.
При сильному обмороженні самолікування може тільки зашкодити, наголошують фахівці, тож при відчутті дискомфорту слід одразу звернутися до лікаря. Тарас Левченко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».
Лише за минулу добу ДСНСники врятували на водоймах Києва та області сімох необачних рибалок. Тож надзвичайники нагадують, аби уникнути нещасних випадків, треба дотримуватись правил поведінки на льоду та знати способи порятунку. І саме про це сюжет Олі Киселевич.
Щойно водойми взялися кригою, рибалки вийшли до ополонок, діти на ковзанку, а хтось просто звик скорочувати шлях навпростець через річку чи озеро. Утім, рятувальники застерігають, за нинішньої погоди лід тонкий та крихкий.
Минимальная толщина льда, чтобы выйти на нее одному человеку, должна быть 7-8 сантиметров. Для группы лиц приблизительно от 10 до 15. Группа лиц, я имею в виду, это около 4 человек. Если больше людей, нужно куда-то перейти, этой группе лиц нужно двигаться с расстоянием около 5 метров.
Найбільше ризикують любителі зимової риболовлі. Вони найчастіше провалюються під кригу, однак про правила порятунку знають.
Если уж провалился, то надо веревка, чтобы была, на веревке крючок такой, чтобы зацепиться. Вылазить надо спиной, вот так вот.
Не менш обізнана і 11-річна Мирослава. Дівчина правила безпеки вивчала в школі.
Основа здоровья нам говорили, что если выходит лед прозрачный, то он прочный, хотя я это так себе верю. Мне кажется, что наоборот даже. Можно провалиться, и тогда, если рядом людей уже нет, то можно и не спастись, и утонуть.
А свідкам екстреної ситуації рятувальники радять насамперед не панікувати і зателефонувати до служби порятунку. Якщо ж чекати на допомогу ніколи, діяти за чіткими правилами.
Если вы увидели, что уже человек тонет, ни в коем случае на ногах к нему не подходить. Нужно лечь на живот и к нему подползать. Очень близко, 10 метров вы подползли, если там ветка, ну, может, 5 метров вы что-то такое нашли и попытались дать человеку ветку, чтобы он схватился за нее и вытащить.
Після цього постраждалому потрібно надати першу допомогу і доправити до лікарні.
Обязательно нужно сразу снять мокрую одежду, Обязательно. И согреться. Чай, конечно.
Столичні рятувальники планують вже найближчим часом провести рейд, щоб правила поведінки на льоду люди пам'ятали не гірш за таблицю множення. Ольга Киселевич, Олександр Козуб, телеканал «Київ».
Тепер до подій на Сході. Сьогодні російсько-окупаційні війська продовжили обстріли наших позицій в зоні АТО на всіх напрямках. Лише до 18 години зафіксовано 14 збройних провокацій. Ворог застосовував міномети калібру 120 мм, гранатомети різних систем, артилерію калібру 152 мм та стрілецьку зброю. Також вогонь вели снайпери. За повідомленням штабу, одного нашого військовослужбовця поранено. Кутя і ще 11 пісних страв мають обов'язково бути на столі у святвечір. Хай якими були новорічні витрати, запевняють кияни. Хто що готує, оскільки обійдеться кутя і як зробити різдвяні приготування не надто обтяжливими для гаманця, у сюжеті Світлани Жайворонок.
На столичних продуктових ярмарках нині аншлаг. Тут можна одразу придбати все потрібне до святкового столу та ще й заощадити, торгуючись із продавцями та випитуючи у них ексклюзивні рецепти. Найбільше розбирають пшеницю – основний інгредієнт головної страви на святвечір.
Пшениця настояща. Намочуєте на ніч, потім варите. І виходить каша, кутя. Як звариться, потім ізюм, там мачок і медку. І кутя настояща, така, як раніше була.
Пшениця цьогоріч ані трохи не дорожча, ніж торік, кажуть продавці. Однак купують переважно до півлітра.
Баночка стоїть 8 гривень.
А це дорожче, ніж в минулому році, чи дешевше?
Ні, так само.
Обов'язковий супутник куті – узвар теж обійдеться не дорожче. Якщо купувати сухофрукти окремо, груші обійдуться у 45 гривень за кілограм, яблука – 30, а сливи – 70. Однак набагато економніше купувати мікс.
Там яблука, груші, слива і шипшина. 35 гривень кілограм.
Ще краще тим, хто має власну садовину.
У нас вже є дача, і я особисто сам сушу яблучка, ну там трошки сливочок і чуть-чуть грушок. Оце такий буде узварчик.
Аби кутя смакувала, не треба скупитися на додатках, навіть екзотичних. І якщо заморські цукати дещо здорожчали, то тутешній мед коштує, як і торік.
Мед така сама ціна, як була. 50 півлітрова, 100 літрова.
Тож наскільки затягне кутя? Півкіло пшениці – 5 гривень, 100 грамів маку – ще 7 гривень. Приблизно у стільки ж обійдеться 100 грамів родзинок, а горіхів – 15-17 гривень. На узвар піде з півкіло сухофруктів, а це 17 гривень. І найменша та найдешевша баночка меду заважить 25 гривень. У підсумку щонайменше 75 гривень за кутю для невеликої родини. Проте це лише одна страва, а їх має бути на святковому столі 12.
Ну, все, що готується на олії, вареники олійкою помащені. Якщо є грибочки, Мариновані чи картошечка пісна з грибочками. Ну, що там? Ну, це ж, знаєте, в процесі готовлення. Нараховуємо 12 страв.
Я розсчитала, що на 1000 гривень я должна вложитися. Звісно, хотілося б більше, але не виходить.
Найбільше здорожчали гриби – за кілограм просять 50 гривень, та риба морожена від 70 гривень, свіжу можна придбати і за 40. Однак люди вже підрахували, де і як можна зекономити, аби не лише кутя була щедрою.
Ну, риба ось вибираю, яка дешевша. Допустимо, взяти маленьку, вона багато кісток. Взяти велику, ну, це буде набагато більше, ніж я візьму кілограм такої мороженої. Тут вже дивишся, щоб кожному хоч по кусочку було.
У нас є городи, є в нас ми в селі, є пшениця, є, ну, є все своє, верніше. Картошка, все своє, яблука, груші, все своє.
Та навіть якщо б довелося віддати останнє, все одно накривали б святковий стіл для рідних якнайбагатше, запевняють кияни, бо це родинне свято.
Ви знаєте, на цьому не варто економити, тому що це такі свята, які чекають цілий рік. І, звичайно, всі до цього готуються і знають, що будуть великі витрати, але від цього отримуємо задоволення.
Світлана Жерник, Володимир Плешаков, телеканал «Київ».
Якщо у вас є лічильники, його востаннє перевіряли понад 4 роки тому, готуйтесь платити за холодну воду більше. З січня Київводоканал масово переводитиме абонентів з неповіреними лічильниками на так званий загальний тариф. Це близько 11 кубометрів на людину. Більше розкаже Богдан Бур'яненко.
Неповіреним лічильникам Київводоканал оголосив бій. Якщо раніше на абонентів з неатестованими приладами обліку на підприємства дивилися крізь пальці, то нині їх переводять на загальний тариф.
Около трех сотен квартир попали под действие этого алгоритма по счетчикам, которые не прошли поверку. Ну и эти объемы будут наращиваться. Неповеренный счетчик приравнивается к квартире без счетчика.
Повіряти лічильник потрібно що 3-4 роки, залежно від виробника. Нині заявку на метрологічну атестацію опрацьовують близько місяця. Раніше чекати потрібно було ще більше. Контроль приладів обліку можна здійснити і у квартирі, і у спеціальній лабораторії, де процедура триватиме близько 7 днів.
Обычно в течение недели мы производим возврат этого счетчика назад. То есть приезжает мастер, производится демонтаж, устанавливается монтажная трубка. На время проведения поверки начисление проводится по среднемесячному потреблению. То есть сколько потребитель выпил в прошлом месяце, столько же он заплатит в этом.
Повіряють прилад у лабораторії в два етапи. На першому його чистять.
Есть специальная промывочная установка, в которой заправлены ортофосфорная кислота, щелочь.
И специальная программа делает промывку в автоматическом режиме, вымывая все оттуда, то, что за многие годы в нем накопилось.
Потім проводять метрологічні замірювання. Якщо прилад показує правильно, виписують довідку про придатність. Якщо не точно, його списують. Правдиві цифри потрібні не лише власникам лічильників, але й сусідам, у яких водомірів немає.
Если в квартире нету прибора учета, начисление проводится по пропорциональное распределение домового прибора учета. Соседи без счетчиков становились заложником ситуации. В первую очередь неповеренных счетчиков, во вторую очередь неправильных объемов, которые передают их соседи.
Переводити споживачів із неповіреними чи непридатними лічильниками на загальні розрахунки почали ще з жовтня. Відповідно до розпорядження КМДА, норми споживання холодної води становлять від 3 до 7,5 кубічних метрів на одну особу, залежно від типу помешкання. Богдан Броненко, Дмитро Ліфанов, телеканал «Київ».
Також на воді можна заощадити. Експерти стверджують, при нинішніх цінах на комунальну послугу можна отримати реальну економію. То що робити, аби ваші гроші не витікали слідом за марно витраченою водою? В сюжеті Олі Киселевич.
На одного члена сім'ї щомісяця припадає 3-4 кубометри води. Київській родині з трьох людей за холодну воду та її відведення доведеться сплатити близько 125 гривень за місяць, а за гарячу – 750. Тому задля економії фахівці передусім радять контролювати витік води, а замість ванни приймати душ. Витрати під час ранкової гігієни знизяться приблизно втричі.
Чистити зуби і голитися можна об'ємом один стакан води зранку. Тому, якщо привчити себе вимикати воду під час чищення зубів і гоління, можна зекономити приблизно 10 літрів води в хвилину.
Найдієвіший крок – встановити лічильники. Коштують вони від 150 до 500 гривень. Прилади обліковуватимуть лише власне спожите, тож платити за себе і за того хлопця, що живе в сусідній квартирі, не доведеться. Можна придумати іще кілька способів.
У нас четверо в квартире. И когда мы купили заглушку для раковины, чтобы не мыть посуду под проточной водой, и еще распылитель на кухне сменили, поставили бачок на несколько режимов, на 3,6 литров, то сразу же заметили, что счетчики накручивают намного меньше воды.
Або замініть зливний механізм, якщо це можливо, у старому бачку, і подбайте про справність кранів. Без цього будь-яка економія нанівець.
Припустимо, поламаний кран – це втрата води до 500 літрів щодня, а поламана сантехніка – до 2000 літрів. Отже, якщо ми хочемо зекономити воду, нам потрібно звернути увагу, чи все у нас справно на кухні та в санвузлах.
А щоб напевно, встановіть нову сантехніку. Замість крану з роздільними вентилями сучасний важільний змішувач, що дозволяє досягти певної економії, кажуть фахівці. І хоч тут доведеться витратитись, отримайте якість, помножену на довговічність. Також дороговартісною, але не менш ощадливою помічницею стане посудомийка. Це зекономить приблизно 120 тисяч літрів води на рік.
Машина миє однією тією самою кількістю води і використовує менше миючих засобів.
Тому є зміст купувати посудомийні машини, якщо у вас в сім'ї є троє членів родини і більше.
І зовсім революційно виглядає система рециркуляції води для дому. Принцип її роботи доволі простий. Використана вода не зливається одразу в каналізацію, а після грубого очищення використовується повторно у побуті. За цим майбутнє, кажуть екологи і фахівці ЖКГ. А найпростіше, що доступно вже зараз, це ціла мережа бюветів. По-перше, можна зекономити на купівлі бутильованої аквавіти. По-друге, заощадити воду з-під ваших кранів. Ольга Киселевич, Олександр Козуб, телеканал «Київ».
Із 6 січня з'явиться новий автобусний маршрут номер 17, станція метро Харківська, вулиця Михайла Драгоманова. Прямуватиме автобус від Харківської проспектом Миколи Бажана, вулицями Ревуцького, Анни Ахматової, Драгоманова, Здолбунівської, через вулицю Ревуцького і знов до станції метро Харківська. Працюватиме на маршруті 4 автобуси з інтервалом руху у години пік до 7 хвилин, а у міжпікові години до 14 хвилин. І за перші 6 днів роботи нічні маршрути перевезли більше 1500 пасажирів. Про це повідомив директор «Київпастрансу» Дмитро Левченко на своїй сторінці у Фейсбуці. У нічних тролейбусах і автобусах діють спеціальні квитки без голографічної стрічки, тому що вони є відривними. Незабаром на нічних маршрутах почне працювати контроль, йдеться у повідомленні. З графіком руху маршрутів можна ознайомитись на сайті «Київпастрансу». І це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюсь до завтра. На все добре.